Магазин «Добрий господар» презентує легкий, компактний бензиновий оприскувач «STIHL SR 200». Це кращий вибір для обробки садових насаджень до 2,5 метрів заввишки.
На моделі STIHL SR 200 встановлений двотактний двигун з технологією 2MX, який відрізняється більшою потужністю і тяговим зусиллям. При цьому витрати палива на 20% менше у порівнянні з двотактним двигуном STIHL такого ж об'єму, але ж без технології 2MX.
За рахунок компактної конструкції і розташування центру ваги близько до тіла під час оприскування садівник не відчуває особливого напруження. До того ж ефективно розвантажує м'язи спини антивібраційна система «Штіль», що зменшує передачу вібрацій від двигуна.
Запуск простий та швидкий. Пусковий пристрій Еластостарт помітно зменшує опір при запуску. За рахунок цього запуск відбувається рівномірно та без поштовхів. Усі елементи керування вбудовані в рукоятці. Це робить керування ще комфортнішим і надійним.
Крім елементів управління двигуном, тут також знаходиться важіль підключення подачі засобу розпилювання. Все однією рукою. Дуже зручно, швидко та ефективно.
В серійну комплектацію входить три з'ємних решітки, за допомогою яких ви зможете змінювати форму і напрям струменю, що розпилюється. Така для формування конусоподібного струменю, така для відхилення струменю і така для розподілу струменю. Дальність розпилення 9 метрів, об'єм баку 10 літрів.
Завдяки прихованим ручкам-жолобкам дуже зручно відкривати кришку баку. Великий заливний отвір дозволяє легко наповнити бак розчином засобів захисту рослин чи добривами без проливань. До речі, великий отвір істотно полегшує очищення самого баку.
Зверну увагу на цю, на перший погляд, незначну дрібницю. Якщо при заправці баку ви випадково пролили рідину, захисний комірець запобігає її попадання на спину користувача при роботі з оприскувачем.
Придбати ранцевий садовий оприскувач у офіційного представника компанії «Андреас Штіль», а саме у магазині «Добрий господар», значить обзавестися незамінним помічником у домашньому господарстві. Він миттєво відіб'є атаки шкідників, ефективна обробка садових культур не дасть розвитися хворобам. Також за допомогою садового оприскувача можна здійснити позакореневе живлення садових мешканців по листу.